Звідки з'явилося життя на Землі? Згідно з примітивними уявленнями епохи середньовіччя вважалося, що живі істоти можуть походити від неживих, що жаби виникають із бруду, а комахи із залишків їжі. Ідея самозародження життя з неживої матерії базується на античних забобонах, а не на наукових дослідженнях, набула поширення за часів Дарвіна і була науковим шляхом спростована французьким біологом Луї Пастером, який відкрив закон біогенезу: життя виникає тільки з існуючого життя. Міф про отримання живих істот шляхом змішування неживих матерій остаточно канув в історію. За часів Дарвіна нічого не було відомо про структуру клітини. Примітивні мікроскопи того часу надавали змогу побачити клітину як елементарну пляму. Розроблені всередині ХХ століття електронні мікроскопи показали